72 квадратних метри маскувальних сіток за тиждень сплели для українських військових відвідувачі центру підтримки "ЯМаріуполь". Про це Суспільному розповіла фахівчиня центру Аліна Рашевська. Нині у роботі сітки кольору хакі. Основами для них та матеріалами забезпечує маріупольська міська влада.
Деякі люди заходять просто в центр привітатися: "Ой, а ви сітки плетете, а давайте я годинку постою, пороблю з вами". Буває, діти заходять до нас з батьками разом. Можливо, там люди просто заходять там за чимось дізнатися до юриста, до лікаря, або ми плетемо сітки. Вони там хоча б трішечки доєднуються потрошку-потрошку. Тобто у нас така велика. Деякі люди, ну, спеціально приходять саме плести сітки з самого ранку і до вечора.
57-річна Галина Пилявець каже, дізналася, що в центрі підтримки плетуть сітки, тож вирішила допомогти.
Навчилася тут, в центрі. Треба допомагати. Всі допомагають, і ми допомагаємо.
А ось Тетяна Сагір до плетіння сіток долучається вперше.
Вчера думаю,
Я вчора думала, якщо буде гарна погода, піду. Якщо ж погана буде, не піду сітки плести. А потім думаю, я боюся дощу, а хлопці в окопах сидять по коліна в болоті. Думаю, ні, піду. Прийшла, допомагаю.
Вперше маскувальні сітки виготовляє і Валерія Воробйова. За професією жінка-декоратор. Поки роботи немає, каже, волонтерить і водночас опановує нові для себе знання.
Цікаво було б щось новеньке таке попробувати. Я, в принципі, творча людина, то цікаво, бо тут, ну, така своєрідна техніка все одно є.
Маскувальні сітки у центрі "ЯМаріуполь" плетуть розміром 4 на 6 метрів. Під такі мають дерев'яний каркас, каже Аліна Рашевська. Плетуть сітки щодня з 10 до 18 години. На фронт оборонцям їх повезуть волонтери. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.